In a land of myth and a time of magic, the destiny of a great kingdom rests on the shoulders of a young boy. His name, Merlin.
Yeherame wanknit awak. Bea stranga unsteakra fobrek thawane. Upares arek Uther Pendragon.
Do you solemnly swear to govern the people of this kingdom and its dominions, according to the statutes, customs, and laws laid down by your forebears?
Присягаєш бути володарем народу цього королівства і його земель, дотримуючись статуту, традицій і законів своїх пращурів?
I do, sire.
Так, сер.
Do you promise to exercise mercy, justice in your deeds and judgments?
Обіцяєш покладатися на милосердя і справедливість у своїх вчинках та рішеннях?
Так, сер.
I do, sire.
Чи присягаєш ти, що будеш вірним Камелоту до віку?
And do you swear allegiance to Camelot now and for as long as you shall live?
I, Arthur Pendragon, do pledge life and limb to your service and to the protection of the kingdom and its people.
Я, Артур Пендрагон, присвячую своє життя служінню вам і захисту цього королівства та його народу.
Now, being of age and heir apparent, from henceforth you shall be crowned Prince of Camelot.
Віднині, будучи повнолітнім і прямим моїм спадкоємцем, ти будеш спадкоємним принцом Камелота.
So how does it feel to be servant to the Crown Prince of Camelot?
І як тобі бути слугою спадкоємного принца Камелоту?
Прати королівські шкарпетки буде привілеєм.
You're proud of him, really, even though you complain about him constantly.
Ти ним пишаєшся, хоч тобі від нього й дістається.
Це не так.
You are, I can see it in your face.
Так, я бачу.
Його шкарпетки дуже чисті, я ним пишаюся.
Що це таке?
Я, сер Овен, приймаю твій виклик.
Сам на сам завтра опівдні. До смерті. Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт, Ентоні Гет та Річард Вілсон у фільмі "Пригоди Мерліна".
Ви вже бачили колись чорного лицаря?
Думаю, ні.
Ви впізнали його герб?
Герб?
Якого він роду?
Не знаю, я не роздивився.
Його важко забути, правда?
Так.
Він приїхав здалеку?
Мабуть, так.
Тоді що він робить тут?
Мерлін, твоя віра в мої широкі знання зворушлива, але не виправдана. Якщо ти закінчив роботу, йди спати.
Добре, іду. Гауз.
Мерлін.
Думаєте, Овен його переможе?
Невдовзі дізнаємось.
Він не мав би піднімати рукавицю.
То поклади цьому край.
Виклик прийнято. Поєдинок не можна скасувати.
То бийся замість нього.
Я не можу.
Чому?
Овен підняв рукавицю. Овен має битися. Це лицарський кодекс. Він знав це.
Але це поєдинок на смерть.
Я знаю. Гаус.
Ти знаєш, чому я прийшов?
Чорний лицар.
Значить, це він.
Ти бачив його герб?
Ти певен?
Це герб Трістана Дюбуа.
Він що, єдиний лицар, хто має такий герб?
Так, згідно з записами.
Так. Вибачте, що турбую, сер. Що таке? Цей лицар, незнайомець, має герб Трістана Дюбуа. Так. Але Трістан мертвий вже 20 років. Я знаю. Я його вбив. Тоді як пояснити, мерці не повертаються?
Ти ніколи не був у смертельному поєдинку. Це не тренування. Так, я знаю. Послухай, ми не знаємо, як він б'ється.
Never seen him fight. You have to
Ти маєш швидко його оцінити.
But I have the same
Але в мене така сама перевага. Він не знає, як б'юся я.
True.
Звісно. Ви мене бачили?
Yes.
Так. І
And I know no
я не знаю нікого хоробрішого за тебе. Пам'ятай, щоб вбити людину, потрібен лише один точний удар.
all it takes to kill a man is one well-aimed blow.
Леді Моргана попросила мене передати вам цю стрічку. Вона хоче, щоб ви її надягнули на щастя.
Подякуй їй. І скажи, що я з гордістю її носитиму. Але я впевнений в своїх силах. Ти маєш відчути темп двобою і намагатися його контролювати. Поєдинок за лицарськими правилами. До смерті. Починайте двобій.
Вперед, Оуен.
Один точний удар. Так.